Пошуковий бум у Черкасах. Міський конкурс під такою назвою вже всьоме зібрав міських школярів, аби перевірити їхнє вміння працювати на комп'ютері. Майже три години учасники наввипередки виконували завдання із пошуку інформації та створювали презентації. Розлогіше у матеріалі наших кореспондентів.
Крістіна Біляєва навчається у Черкаському фізико-математичному ліцеї. Робота з комп'ютером – важлива частина життя дівчини, адже із ним вона планує пов'язати свою майбутню професію. На конкурс «Пошуковий бум» ліцеїстка прийшла для того, аби перевірити власні навички на практиці.
Е, Дуже цікаво перевірити свої здібності на час саме, тому що робити презентацію ми всі вміємо, але зробити її за годину та знайти, знайти е, потрібну інформацію за годину дуже, ну, гарний ем, досвід.
Змагання з пошуку інформації серед школярів проходило на базі гуртка з інформатики «Байт» у Черкаському центрі дитячої та юнацької творчості. п'ятнадцятирічний Костянтин відвідує його вже два роки і переконаний, що саме за комп'ютерними технологіями майбутнє.
Що комп'ютер це, це вся галузь нашої професії. Тому, наприклад, я хочу стати лікарем, мені комп'ютер необхідно знати.
Інформаційні перегони відбувалися в два етапи. Перший із них – якісний пошук. Учасники мали знайти необхідну інформацію та відповісти на запитання в максимально короткий термін. Другий етап передбачав створення мультимедійної презентації на обрану суддями тематику з урахуванням вимог та критеріїв конкурсу. Голова журі та керівник гуртка з інформатики «Байт» Максим Костюченко переконаний, навички роботи за комп'ютером зможуть полегшити навчальний процес.
Майбутнє за комп'ютером, і все комп'ютеризується. І тому наші діти потрібні, щоб вони спілкувалися з комп'ютерами на «ти», тому що технології випереджують час.
Переможці конкурсу визначилися як в командному, так і в індивідуальному порядку. Зокрема, командну перемогу здобула гімназія номер дев'ять. Також визначили переможців в різних категоріях, нагородили їх грамотами та цінними призами. Марія Голуб, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.